Вітаю всіх! В цьому відео ми розглянемо з вами, як створити інтерактивну гру «МІЙ-МОЯ». Головна ціль гри – допомогти закріпити розуміння чоловічого та жіночого роду в словах української мови. За допомогою гри ми легко перевіримо, наскільки гарно ви володієте українською мовою і чи вірно ви знаєте назви предметів, які зображені будуть на картках. Чи вмієте ви підбирати відповідні закінчення до цих слів? А також гра допоможе розвивати концентрацію уваги у дитини. Для початку підготуємо необхідні прилади. Нам знадобиться ноутбук з робочою камерою, LED-стрічка з модулем керування, яку ми приєднаємо до нашого робота, сам робот Коді Рокі та роздруковані картки. Вмикаємо нашого робота та починаємо прописувати команди. Відкриваємо програму MakeBlock, у вкладці «Пристрої» натискаємо «Додати» та обираємо нашого робота Коді. Натискаємо ОК. Зайвий пристрій ми видаляємо. Обираємо вкладку «Спрайти» та пропишемо команди, які буде виконувати наш спрайт Panda. Для початку натискаємо «Додати розширення», знаходимо назву «Машина, що вчиться» та натискаємо «Додати». У нас з'являється додаткова група блоків ТМ. Вона нам необхідна для створення навчальної моделі. Натискаємо цю кнопку «Створити модель». В нашій грі «МІЙ-МОЯ» дві категорії – група чоловічого роду «мій» та жіночого роду «моя». Так їх і прописуємо ці категорії «мій» та «моя».
Тепер нам необхідно додати усі зразки наших карток з предметами, які ми підготували, і, звісно ж, до категорії яких вони відносяться. Наприклад, ми додали до групи «Мій» гребінець, до групи «Моя» повітряна куля. Фотографуємо бажано декілька ракурсів для того, щоб наш спрайт панда швидше розпізнавав зображення предметів. Так робимо з усіма підготовленими нами картками. Оскільки у нас в грі предмети розділені тільки на дві групи, а програма дозволяє створювати мінімум три групи, то у третю категорію ми просто позначаємо як пропуск та фотографуємо будь-яке фонове зображення. Після цього у нас починає працювати кнопка для використання даної моделі. Натискаємо на неї і бачимо, як у нас в групі ТМ з'являються нові вже блоки, які ми можемо використовувати в своєму проєкті. Тепер можна приступати до написання команд виконавцю нашій панді. Обираємо в групі події блок, коли клавіша пропуск натиснута. З групи управління приєднуємо блок з розгалудженням «Якщо тоді» та додаємо умову з групи блоків ТМ. Результат розпізнавання мій. Всередину цього розгалудження додаємо з групи події блок «Транслювати повідомлення» та створюємо нове повідомлення, тему якого так і називаємо «Мій». Натискаємо ОК. Дублюємо команди, натискаючи правою кнопкою миші, та змінюємо умову на «Моя». І так само створюємо нове повідомлення з темою «Моя». На цьому наша система команд для спрайта готова. Наступною дією будемо прописувати команди для нашого робота Коді. Переходимо до вкладки «Пристрої» та обираємо нашого робота. З групи подій додаємо блоки «Коли отримано повідомлення «Мій» та «Коли отримано повідомлення «Моя». В групі динаміки ми додаємо блок «Відтворити звук». Обираємо сигнали або мелодії, що нам сподобались та які підходять для нашої гри. Тобто наш робот при отриманні повідомлення «Мій» або «Моя» від панди буде видавати певні якісь звуки.
Далі нам необхідно додати ще одне розширення, яке називається нейрон. Натискаємо «Додати». Саме в цій групі ми знайдемо блоки для керування LED-стрічкою. Додаємо блок LED-стрічка «Увімкнути» в обидві варіанти подій. Та встановлюємо на місце діодів кольори, які нам необхідні. Наприклад, при повідомленні результату «Мій» у нас будуть загоратися сині діоди з лівої частини стрічки, а при результаті повідомлення «Моя» будуть світитися жовті діоди з правої частини LED-стрічки. Подивіться, як це буде виглядати. Додамо також повідомлення на LED-дисплей нашого робота за допомогою зображення. У групі «Вигляд» обираємо «Вивести зображення на 1 секунду» та змінюємо наше зображення. Я, наприклад, написала слово «мій» та «моя». Можна включати фантазію та створювати якісь символи або зображення. Також я збільшила час показу демонстрації до 3 секунд на LED-дисплеї робота. Це ми зробили для того, щоб встигнути побачити наше повідомлення на дисплеї. Наприкінці додаємо знову блок LED-стрічку «Увімкнути» і виключаємо усі діоди. Та нарешті ми можемо перевірити, що у нас вийшло. Підключаємо нашого робота Коді до комп'ютера через кабель USB. Завантажуємо нашу програму. Далі ми відкриваємо на вкладці Sprite в групі блоків ТМ клавішу «Результат розпізнавання» та на робочому екрані з'являється вікно з камерою, на яку ми показуємо картки з нашими предметами. І починаємо грати. Демонструємо на камеру картку з нашим предметом та натискаємо клавішу «Пробіл». А спрайт вже розподіляє до групи, якої належить даний предмет.
Як ми бачимо, все працює. Повідомлення на LED-дисплеї виводиться, звук ми чуємо, камера добре розпізнає зображення предметів на картках, та LED-стрічка світиться кольорами, які ми їй вказали. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу!